Яку найціннішу навичку ви здобули у коледжі і зараз передаєте її своїм учням?
Це, напевно, вміння працювати над собою, удосконалюватися, удосконалювати себе у розвитку танцю, тому що удосконаленню, як колись моя класна керівничка сказала, немає меж, і це я стараюся передавати своїм учням, які би з любов'ю і радістю танцювали завжди на сцені.
Що для вас важливо сьогодні показати своїм учням через виступ у марафоні?
Для мене важливо показати учням, що танець – це не просто рухи, а спосіб виразити себе, свої емоції, свою історію. Через виступ в марафоні я хочу, щоб вони відчули оту радість від сцени, а також силу командного духу і впевненість у своїх силах, а головне не ідеальність, а щирість і захоплення, з якими діти виходять на сцену до глядача.
Запрошуємо на сцену хореографічний ансамбль «Зорепад» Рудківської дитячої музичної школи. З перших днів свого існування ансамбль став осередком творчості, натхнення та любові до танцю. У репертуарі ансамблю українські народні, сучасні, естрадні та стилізовані танці. Ансамбль активно бере участь у всеукраїнських та міжнародних фестивалях і конкурсах, є учасником благодійних заходів, концертів і мистецьких свят, гідно представляючи свій навчальний заклад та рідний край. Керівники Марія Куцаб та Оксана Євтушенко. Хореографічна композиція «Музико, грай».
Музики, музиченьки, прошу вас заграти, бо я легінь молоденький, хочу заспівати. Грай, музико, музиченько, як ти файно граєш, пальці в руцях золоті, як перебираєш.
Ніхто не може зупинити. Душа гармонія, а тіло ритм. І поки буду жити я на світі, музико грай, музико грай, коли дощі йдуть і сіре небо, коли мені бракує віри в себе, ти моя панацея і плацебо. Музико грай, музико грай, Вібрація під шкірою, закипає кров у венах від адреналіну. Коли пишу я вірші на колінах і чекаю, щоб слова лишились покоління, принципово наше слово, правдива лірика, музика без блюзу, чиста математика. Вгору руки, вгору, вище мало океан, підіймайте разом з пациками Франика, Франика. Тебе ніхто не може зупинити. Душа гармонія, а тіло ритм. І поки буду жити я на світі, музико грай, музико грай, коли дощі йдуть і сіре небо, коли мені бракує віри в себе, ти моя панацея і плацебо. Музико грай, музико грай.
Музиченьки, заграйте, заграйте, повернуться лебідочки, файно заспівайте. Вітер
Заспіваймо гарну пісню, щоби люди чули.